Перевіряє вашу фотографію та інформацію вже в системі, щоб все співпадало. І після успішної перевірки пенсія продовжує вам надходити. Ось такий дуже простий процес підтвердження вашої особи. Але щоб все пройшло гладко, треба вам переконатися, що у вас документ є чинним. Зробіть при цьому гарне освітлення там, де ви будете знаходитися, і спокійне місце для вашого відеозв'язку, щоб оператор, з яким ви будете спілкуватись, щоб він бачив вас і, відповідно, всі ваші документи. І заздалегідь треба підготувати відповіді на стандартні питання, дуже прості. Дата вашого народження, місце вашого проживання і серія вашого паспорту, щоб ви вже знали і дуже швидко надали відповіді на ці питання. І саме найголовніше, не треба відкладати це до останнього часу. Треба записатись на дату та час оцієї ідентифікації і перевірити заздалегідь інтернет-зв'язок, щоб не було потім жодних проблем з інтернетом. Треба підготуватись ретельно до цього. І таким чином ви забезпечите безперервну виплату своєї пенсії в 2025 році. Бо до 31 грудня це треба зробити. Навіть якщо ви за кордоном знаходитесь або на тимчасово окупованих територіях. Ось, шановні, така інформація. Сподіваюсь, вона вам допоможе. Тож поширюйте цю інформацію своїм знайомим, друзям, рідним, які знаходяться за кордоном, які проживають на тимчасово окупованих територіях, щоб люди також цю інформацію знали і вже зробили все необхідне для того, щоб підтвердити свою особу. Тому, шановні, дякую вам за перегляд цього відео. Сьогодні у нас відео було інформативне, але воно стосувалося людей пенсійного віку, які живуть за кордоном або на тимчасово окупованих територіях. Тому ставте вподобайки, залишайте коментарі, якщо у вас є питання по цій інформації. І ставайте обов'язково нашими підписниками. Бо ми інформуємо на цьому каналі, ми кажемо про багато важливих речей. І сьогодні ми казали також про важливе питання – це підтвердження вашої особи до кінця цього року, для того, щоб ви отримували в подальшому вашу пенсію. Тому я всім дякую, шановні, і вже до наступних.